Недалеко од Богуслава коло Росі, в довгому покрученому яру, розкинулось село Семигори. Яр в'ється гадюкою між крутими горами, між зеленими терасами. Од яру на всі боки розбіглись, наче гілки, глибокі рукави й поховалися десь далеко в густих лісах. На дні довгого яру блищать рядками ставочки в очеретах, в осоці зеленіють левади, греблі обсаджені столітніми вербами. В глибокому яру ніби в'ється оксамитовий зелений пояс, на котрому блищать, ніби вправлені в зелену оправу, прикраси з срібла. Два рядки білих хат попід горами біліють, неначе два рядки перлів на зеленому поясі. Під однією горою, коло зеленої левади, в глибокій западині стояла чимала хата Омелька Кайдаша. Одного літнього дня перед паликопою Омелько Кайдаш сидів в повітці на ослоні та майстрував. Коло повітки на току два Кайдашеві сини, молоді парубки, поправляли поди під стіжки. Жнива кінчались, і начиналась возовиця. Старшого Кайдашевого сина звали Карпом, меншого Лавріном.
Карпе, кого ти оце вже сватать будеш, бо батько тебе, напевне, вже оженив.
Посватаю, кого трапиться.
То бери Мотрю, Довбишеву старшу дочку.
Мотре, вставай, моя дитина, затопи в печі. Та як будеш розкладати дрова, то поклади на двох полінах переклад та вибирай, моє серденько. Товстенький переклад, щоб дрова швидше розгорілись. А як приставиш окріп, то піди видій корівку. Піди ж, моя доню, видій корівку. Чогось я не здужую. Так у мене болять ноги. Ох-ох-ох. Як приставиш до вогню борщ та кашу, то вимети хату та накриши сала до вишварки до каші. Чом би ти не гляди страви, адже як збіжить сало, то борщ доведеться хоч собакам виляти.
Якби я могла розірватись надвоє, то я б і сіни мела, і коло печі стояла.
Недобре, дочка, сьогодні борщ зварила. Мабуть, і сьогодні сало збігло.
Бо ви, мамо, не дуже допомагали мені, а в мене не 10 рук, а тільки дві.
Хто видав так говорити матері? Не вмієш? Гаразд, то треба вчитись. І я не вміла, але пани вивчили мене на економії.
Я, хвалити Бога, панщини не робила і в панів не вчилась. От, мабуть, довбиші надавали за Мотрою всякого добра. Ще й ти, кумо, забагатієш за невісткою.
Та де там моє серденько? Я думала, то такі богатирі, надженуть мені повен двір волів та корів, а вони пригнали одну дурну вівцю, та ще й першу вовну обстригли. Щось моя невістка не очиняє при мені скрині своєї, мабуть, тим, що порожня.
А чи робоча ж твоя невістка?
Хліб їсти добре тямить. Моє серденько, моя невістка незугарна, ні спекти, ні зварити, ні шити. Як сама не догляне, то такого борщу напортила, що й собаки не їдять. Вже лаятись, мабуть, учив сам довбиш укупі з довбишихою. Й лінива сказати не можна. Вранці буджу, буджу, кричу, кричу, а вона вивернеться на полу, як кобила, та тільки сопе.
От кобили чую. Ще й одної сорочки мені не справили, а судите на все село. Постривай же, свекрухо, будеш ти в мене циганської халянди скакати, а не я в тебе.
Отак і сварились молода невістка з свекрухою. А тим часом перед зеленими святками Кайдаш послав Лавріна до млина. Лаврін приїхав до млина, посносив з воза мішки, заїхав під верби, розпріг воли, поклав їм сіна, а сам ліг спати. Виспавшись, ненароком кинув очима за рось. За россю коло скелі на долині червоніла якась велика квітка. «Де та квітка взялася на долині, та ще й така здорова?» – подумав Лаврін. Коли дивиться він, та червона квітка ніби пливе межею. З трав ніби випливла молода дівчина з сапою в руках.
Добрий вечір, дівчино, далеко звідти село?
До якого села тобі треба?
До того села, з якого ти.
Не питай, бо швидко старий будеш.
А хіба не можна спитати, як тебе звуть?
Мелашка, такий цікавий.
Я Лаврін Кайдаш.
За пару тижнів Лаврін повінчався з Мелашкою, привів її в батьківську хату. Тиждень прожила Мелашка в свекровій хаті, як в раю. Після вбогої батьківської хати вона ніби ввійшла в панські покої. Кайдашева хата була просторна, з чималими ясними вікнами, з новими образами, з великими вишитими рушниками на стінах та на образах. І зелений садок, і маленька пасіка в садку під горою, і криниця під грушею, і левада, і зелена діброва на горах, і розмова з Лавріном за пасікою. Все ніби заквітчало свекрову хату квітами та залило пахощами. Тиждень минув, як одна година.
Мелашка ніби не бачила, як п'яний свекор лаявся з свекрухою, ніби не чула, як свекруха обсипала її неласкавими словами. Кайдашиха привітала старшу невістку перша солодкими словами, а потім уже дала їй покуштувати полину. З Мелашкою вона обійшлась інакше. Вона одразу почастувала її полином. Мелашка була молода, незугарна до важкої роботи, а Кайдашисі дуже бажалось на старість полежати та одпочить. Тільки тиждень після весілля Кайдашиха змовчувала та скоса поглядала на Мелашку, показуючи їй роботу. На другий тиждень вона вже лаяла невістку і глузувала з неї.
Лавріне, підстав своїй жінці стільчика, бач, не дістає руками до половини діжі. Лавріне, втри жінці під лоба, а то ще й з діжу покапає. Лавріне, утри лиш носа своїй жінці, он, бач, дядьки з носа виглядають. Геть вилазь з діжі, бо сьогодні не будемо обідать.
Та якого ви недовірка удвох робите, що у вас досі обід не готовий? Піди, Мелашко, до Мотрі та позич хліба на обід.
Не йди до Мотрі позичати хліба, бо он рогачем поперебиває. В неї зимою снігу не дістанеш.
Тільки котра з вас ступить на мій поріг, то я вам обом ноги поперебиваю оцією кочергою. Сплять до обіду, то ще й мене судять. Судіть же Мелашку, а мене не чіпайте.
Хто це порозкидав сміття?
Я порозкидала. Не мети свого сміття під мою призьбу, бо я тебе ним колись нагодую.
А зась, не діждеш ти мене сміттям годувати. Нагодуй свого Карпа.
Не мети до порога, бо мені треба через поріг ходити.
А вже ж велика пані, покаляєш княгине золоті підківки.
Не мети до порога, бо візьму тебе за шкірку та натовчу мордою в сміття, як кішку, щоб удруге так робила.
А ти, паскудо, то ти смієш мені таке говорити? Хіба ти моя свекруха? То ти думаєш, що я тобі мовчатиму? То ти мене вчиш, як малу дитину. Ось тобі, ось тобі.
То це ти так? То це та, що від свекрухи втікала?
Ти мені не свекруха, а я тобі не невістка. Я у тебе не тікатиму і мовчать не буду. Ось тобі на, ось тобі. Гвалт, гвалт! Якого ти дідька чіпляєшся до мене, сатано?
Ти люта змія, а не свекруха. Буду я чортова дочка, чи не розіб'ю тобі голови кочергою.
То ти мені своїй Матері. Карпе, ти чуєш, що твоя Мотрунка на мене говорить? На вісі й на пантині. А то я їй смерть сама заподію.
Карпе, візьми налигача та прив'яжи на 3 дні свою матір серед вигону коло стовпа, мов скажену собаку. Нехай на неї 3 дні вся громада брешить, нехай на неї 3 дні вся громада плює. Вона мене або отруїть, або зарубає.
Ти кажеш, щоб мене мій син, моя кров, та прив'язав налигачем серед вигону на сміх людям. Ось я візьму мішка та напхну тобі на голову, мов скаженій собаці, бо ти нас всіх перекусаєш. Ти злодійка, ти покрала в нас всі яйця.
Брешеш, не докажеш. Ти сама злодюга, бо вкрадала мене, мою працю, цілий рік. Я на тебе робила, як на пана панщину.
Ой, лишенько, виколола проклята змійка мені око, в тюрму її. Мотрю, вбили Лавріна, вбили Мелашку, вбили мене. Рятуйте, хто в Бога вірує. Скликайте громаду. Та зараз, зараз.
Рятуйте мене! Як мене знайдуть порубану сокирою, то нехай вся громада знає. Мене зарубала свекруха. Рятуйте, хто в Бога вірує!
Чого ти навісла кричиш? Адже ти жива. Рятуйте мене, вона мене вже вбила.
Ой, Господи, Параско, я оце думаю, аби хто взяв Лаврінову хату та отсунув ген-ген за гору, а Карпову ген-ген у ставок аж за діброву, то вони б помирилися.
Ой, навчай, навчай, Палажко, що ти премудра. Ти подивись лише на себе. Я оце думаю, аби твого чоловіка хто посунув аж за діброву, а твою дочку аж за Рось, а тебе аж у самісіньке пекло. Ото між вами був би мир.
Присуджую так: якщо будете сваритися, заплатите чималий податок. В селі від ваших суперечок вже собаки брешуть, спасу від ваших криків нема. Або тихо будьте, або платіть.